258 гривень за таку спортивну жіночу кофту від бренду Crivit. Вона йде з капюшоном, буде з кишеньками, це така моделька. В лоті буде 11 штук, вартість лоту складає 2840 гривень. Розміри будуть від XS до L, а зараз пройдемось по моделі. Буде ще ось така моделька з кишенями по боках, з капюшоном. Буде ось така моделька. Теж вона йде з капюшоном. Буде ще ось така моделька. Вона йде без кишень та без капюшону. Дуже еластична. Ось такі рукава на резинці. Буде ще ось така моделька, теж з капюшоном і з кишенями. І буде ще ось така моделька без капюшону і без кишень. В лоті буде 11 штук. Вартість лоту складає 2840 гривень. Для того, щоб замовити цей лот, ви вже зараз можете написати або подзвонити нашим менеджерам. Заробляємо разом.